Всім привіт! Ви дивитесь програму «ОКО» і я її ведучий. Мене звати Михайло Булах. Зараз ми знаходимось на вершині над містом Генічеськ, яке знаходиться на Херсонщині. Нарешті настало довгоочікуване літо, і всі ми прагнемо до моря. Ось і ми приїхали в цей районний центр біля Азовського моря і будемо дивитись, як же працює поліція саме в цьому місті. Запрошую вас на перегляд. Центральна вулиця в місті Генічеську має назву Проспект Миру. І за адресою будинку номер сорок чотири знаходиться поліція в цьому місті, яку ми зараз будемо з вами і дивитися. А, починається цей перегляд ось а, з такої парковки. Як ви бачите, тут є достатньо місця для паркування. А от щодо вказівників, то я не спостерігав їх. Можливо, я їх не побачив, а якщо ви побачили, то, як правило, я пропоную вам написати нам на електронну адресу, яку ви обов'язково побачите в кінці цієї програми. Таку ось бачу вивіску Головне управління Національної поліції в Херсонській області, Генічеський відділ поліції. Пандус є. В принципі, конструкція суцільна. Це дуже добре. І нахил кута я бачу, що достатньо таки нормальний, тому можна заїхати людям з обмеженими можливостями, якщо знаходяться на візках. А, ну, таким чином можна потрапити до вхідних дверей поліції, адже а, спочатку це вже міграційна служба. Двері відкриті. Можемо зайти подивитися. Угу. Ну, ось такий собі публічний простір, ось такий собі куци. Ну, будемо розглядати. Це я не знаю, що за двері. А, не бачу, не бачу, не бачу чергового, не бачу абсолютно ніякої людини, яка тут знаходиться. Куди, куди можна подзвонити? Чому я туди стукаю, я не знаю. Я не знаю навіть, куди можна ще подзвонити. Ну, я не буду проходити далі. Добре, давайте, давайте, можливо, вийдемо. Зараз, можливо, можна буде натиснути тут якийсь дзвіночок і можна буде до когось додзвонитися.
Слушаю вас.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, поліція це у вас тут знаходиться?
Да, да.
Добрий день, скажіть, будь ласка, а поліція у вас тут знаходиться?
Добре. Поліція так. Що трапилось?
А, нічого не трапилось, хочемо подивитися, як ви виглядаєте. У вас тут всередині, зовні, але скажіть, ось це публічний простір тут, чи от люди, громадяни вже безперешкодно туди можуть проходити?
Ні, конечно.
Вже ні.
Ні.
А ось тут де чергова частина?
Чергова частина там далі. Тут э, пропускной режим у нас.
Я хочу подивитися інформацію, яка тут може міститися, ну, яка би мала би міститися. Якого характеру? Графік прийому громадян. Можливо, мені доведеться звернутися, до прикладу. І е, вся інша інформація, яка взагалі от, може міститися у вас. Ну, я бачу, тут у вас голі стіни. А ви, ви говорите...
Ну, потому что это не, это не приемная, это не дежурная часть. У нас вся информация размещена возле дежурной части. Здесь сидит человек, который по приходу, вы приходите, у вас случилось, не случилось, вы, может, на прием кому-то хотите или еще что-то.
Угу. Угу.
Вас записывают здесь в книгу приглашенных, запрошенных, вот, сообщают мне, и вас проводят к человеку, к которому вы пришли или куда вы хотите обратиться.
Угу. А чому взагалі так?
Будь це чергова частина, будь то слідчий, чи зам, чи начальник, чи...
Угу. А з інформацією, от, наприклад, дільничних, як вони приймають, з графіком прийому громадян, де це можна ознайомитись?
Все находится у нас в черговій частині.
Давайте будемо знайомитись. Я можу це зробити?
Но снимать я вам не разрешу на территории райотдела.
Чому?
Ну потому что.
Ви говорите от свої фрази, що не можна знімати. Я говорю, що я вам вірю. Де це зафіксовано?
Верите, все.
Так.
Наверное, везде это зафиксировано.
Дивіться.
Где, где, где хотите, там вы можете посмотреть, что это зафіксовано.
<laughs>
Просто я вас хочу конкретно спросить, що ви зараз хотіли би, да?
Я як громадянин. Конкретно, я вам як громадянин говорю, конкретно заявляю вам офіційно, що я хочу ознайомитися з графіком прийому громадян перше. По-друге, це обов'язково книгу скарг та пропозицій, я її хочу потримати в руках і зафіксувати свої враження. Це завжди я роблю таке. Чому її тут немає, це питання е, вже другорядне, якщо вона дійсно ж там в доступ... Ну, але вона тут недоступна вже. Тут взагалі от, ця формація у вас того районного відділу, це знак питання, але тим не менше, я ж думаю, що ви мені її дасте.
Ну дам, конечно, если хотите, конечно.
Так, це ж. Принаймні хоч у вас це безперешкодно, але офіційно до вас говорю, що я хочу е, подивитися і ознайомитися з інформацією з графіком прийому громадян у вас тут, е, в вашому районному відділі. Це можна зробити?
Ну, я думаю, да. Только не надо мне, пожалуйста, снимать, хорошо? На территорию райотдела.
Чому?
Здесь можете, ради бога, но в райотделе нет. Я сейчас доложу руководству, принесу вам...
Ви можете докладати керівництво, а я тим часом викличу національну поліцію, щоб е, приїхали сюди, будемо ще говорити з ними. Ну, але можете
А яку національну поліцію ви хочете визвати?
патрульну.
У нас, ну,
Зараз я подзвонив сто два і з цього ж районного відділку до, для, до мене підійдуть і будуть з'ясовувати питання. Тобто ми скаржимося на тим, які можуть теоретично вживати якісь неправомірні дії. Тут, ну, якась Якась незрозуміла ситуація, зараз будемо з'ясовувати. Зараз підійдуть якісь люди, е, ну, вже чекаємо хвилин десять, але якби щось відбувалося серйозне, то десять хвилин це має велике значення. Інформації нуль абсолютно в публічному просторі. Це вперше. Вперше за історію програми ОКО.
Відповідаю від керівництва полковник поліції Борисов.
Ага, добре. Пане підполковнику Борисов, у нас така ситуація. Ми, як громадяни, прийшли подивитися інформацію. А, але інформації ось тут, в публічному просторі, її немає. Голі стіни. А що конкретно цікавить? Конкретно, як мінімум, цікавить це книга скарг та пропозицій. Цікавить, е, м?
Чудово. Я слухаю.
Е, цікавить графік прийому громадян. Цікавлять безкоштовні телефони адвокатів або гарячої лінії і, можливо, як звати пана міністра внутрішніх справ, до прикладу.
В кожному з кабінетів.
М?
В кожному з кабінетів райвідділу відбувається вивішений номер телефону гарячої лінії.
В кожному з кабінеті?
Напевно, в кожному, кожному кабінеті, а також черговій частині. Телефон безкоштовний адвокатських кабінетів.
Ну, це не чергова частина.
Ні, це пропускний пункт.
Це пропускний пункт. Ну, добре, якщо у вас дійсно так влаштовано, хай би вже з тим. А, скажіть, будь ласка, чому до чергової частини е, є якась перешкодна, ну, якась певна перешкода?
Стратегічний об'єкт міжнародного
Стратегічний об'єкт?
Я вас проведу, но снимать я вам не, за, не разрешу.
Чому?
Тому що
Я щойно подзвонив в службу сто два. А, це ви її представляєте, цю службу?
вот стоит следственно-оперативный сотрудник уголовного розыска и слідчий.
На виклик сто два, це ви приїхали?
сто два, да, да.
Да, да. И вот слідчий.
Вызова дежурного, да.
Угу, виклик від чергового.
Так.
Дивіться, я хочу зафіксувати правопорушення з боку правоохоронців, які тут працюють. А, мені, як громадянину України, перше, а, порушують...
Мгм. Давайте так, давайте я вас перебью. Если вы хотите зафиксировать правонарушение, я вас приглашаю в свой кабинет. Там у меня есть бланки все необходимые. Мы с вами напишем заявление, если вы так хотите. Только там тоже видеосъемку проводить нельзя.
Ні, ми будемо проводити відеозйомку.
Нет, вы не будете. Потому что мой кабинет есть режимным помещением.
Чому?
Там точно проводить.
А, ви маєте на увазі...
Вообще весь райотдел есть режимным помещением. Здесь нельзя.
Чекайте, щоб я правильно зрозумів, не в кімнату для прийому громадян, а саме в якийсь ваш кабінет.
Нет, кімната прийому для громадян, там також не можна проводити відеозйомку.
Так ми куди зараз прийдемо? В ваш особистий кабінет чи в кімнату для прийому?
Нет, я пройду в свой кабинет, возьму там документы, а вы подождите меня в комнате приема граждан.
А, тобто в кімнаті для прийому громадян ми будемо вести зйомку.
Конечно, конечно, конечно.
Ні.
Нет.
Алло, добрий день. Ще раз, мене звати Михайло Булах, я викликав поліцію, ще раз хочу викликати поліцію на тих, на яких викликав в черговій частині, і на пані, яка приїхала від вас. Тобто ще треба. Зверніться, можливо, будь ласка, до якоїсь внутрішньої, внутрішня служба безпеки ваша, яка реагує на...
На порушення закону з боку правоохоронців. Я не, не згоден, я категорично а, заперечую ці дії. Я вважаю, що це злочин. Так, мені потрібно цей злочин не те, що фіксувати, а я вважаю, що тут поліція має вирішувати е, питання просто стратегічно. Тому що порушуються мої е, права як громадянина на вільне пересування та доступ до е, публічної інформації. Вони ці права порушуються грубим чином. Добре, і ми будемо тоді вже чекати під дверима. Дякую вам. Чекаємо, до побачення. Я перепрошую, тоді, поки ми будемо чекати вже на першу групу е, реагування, я хотів би попросити книгу скарг та пропозицій, я її вже тут заповню з ручкою. Мені пані Олена принесла цю книгу скарг та пропозицій. Я зафіксував в цій книзі скарг та пропозицій не своє враження від цього районного відділку, а я зафіксував е, ті дії з боку правоохоронців, тобто такі собі е, перешкоджання вільному доступу до інформації, вільному пересуванню. Е, чому? Тому що е, тут є певний бар'єр. Зрозуміло, що фізично вже ніхто не, е, не затримував, але було дійсно моральне перешкоджання, тому що я говорив, що я там буду знімати, і мені говорили, що це заборонено. Не хотілося б в ту суперечку вступати і доказувати далі про те, що дійсно законодавство це дозволяє робити. Якщо ви громадянин України, ви маєте право безперешкодно знайомитися з інформацією, яка знаходиться в районних відділах. Як мінімум, це інформація про прийом громадян, про прийом дільничних і так далі. Поки що маю такі враження. Жахливо! Так жахливо ще я не бачив за, за ті сюжети, які ми вже знімали. Чому? Що відбувається? По-перше, публічний, умовно кажучи, простір, він е, абсолютно безінформаційний, він е, дуже куций. І взагалі не зрозуміло, де ж до того чергового можна підступитися. Ну а по-друге, всі ті е, правоохоронці, які тут працюють або які в- приїжджають на виклик, вони всі заодно. На жаль, немає телефонів гарячої лінії, принаймні ось тут, при самому вході, або телефонів довіри, куди дзвонити. Ще будемо з'ясовувати це питання, ще буду писати заяву на, на ці дії, але ну, небезпечно. Я почуваю себе тут небезпечно, хоча не можна було би сказати, що якась була дійсно агресія, але от враження, небезпеку відчуваю від чого? Від того, що е, Просто обмежений, обмежений якийсь доступ до можливостей, до можливостей того, щоб поскаржитись на дії, щоб якось зафіксувати ці дії. Я не знаю, ну дійсно тут є камери, але напевно, що і того навіть недостатньо. Минула доба з моменту нашого останнього приходу, а останній прихід сюди, в поліцію, був рівно вчора. Що ж змінилося за цей час? Подивимось, можливо, сьогодні все ж таки нас пропустять і, або принаймні будуть більш аргументовні, чому нам не можна пройти. Чому ми вирішили зробити таку пролонгацію? Тому що вчора ми не змогли дочекатися другу патрульну групу, так би мовити, патрульну групу, то е, подивимось, як сьогодні буде відбуватися ситуація, або ж нам так і не вдасться потрапити в цей поліцейський відділок. Добрий день.
Добрый день.
Мене звати Михайло Булах, у вас тут так не дуже світло. Ми вчора у вас були. А, як вас звати, можна?
Володимир.
Володимире. А, ми знімаємо програму «ОКО». І вчора у вас були. У вас на зміні був ваш колега. Можете прийняти поки дзвінок, щоб нас не відволікали.
А что у вас случилось?
Інформацію хочемо подивитися про, про дільничних, про графік прийому, особистого прийому громадян.
То есть вы хотите пройти, да? Э, Значит, с, э, с разрешения начальника видеосъемка тогда ведется. Без видеосъемки можете зайти, вопроса нема.
А де дозвіл, де начальник?
Ну, сегодня воскресенье.
Угу.
Начнете с того.
Уявіть собі ситуацію, давайте просто змоделюємо.
Угу.
Ми всі живемо в двадцять першому столітті.
Так.
У вас є такий телефон, який дозволяє знімати? Ну, фотографувати?
Ну, у нас, ну, як бы да, да.
Є. Так, дивіться, я проходжу як громадянин, не як журналіст зараз.
Угу.
Це така програма, як, яка знімає про і показує громадянам те, що вони можуть робити з камерою, без камери. Тобто я заходжу зараз у е, приймальню е, для прийому громадян або і знайомлюся з інформацією.
Угу, угу. Угу.
Бачу якусь інформацію, так? І е, там її так багатенько. То що ви хочете сказати, що я її не можу собі сфотографувати? Ну, напевно, що...
Ну, как бы.
Або, або мені треба її переписувати на листочку, бо не можна знімати. Ну, ну дивіться, от ситуація та ж сама. Єдине, що це ось тут, а, а тут зараз камера.
Угу. Угу.
От яка різниця в цьому?
Это ж не моя прихоть, вы понимаете.
А чия?
Должна быть згода руководства.
Хто забороняє? От вам хто забороняє?
Ну, есть дежурный старший, который э, этот, э, докладывает, правильно?
Угу.
Люди с видеосъемкой. Без видеосъемки вы же хотите написать заяв- заяву. Еще вы хотите?
Ні, як громадянин просто хочу подивитися інформацію, ознайомитися з графіком прийому громадян. А також мене цікавить...
І тільки, да?
Е, ні, а також мене цікавить е, графік прийому дільничних.
Угу.
Сейчас, минуточку, пойду уточню еще.
Угу. Сьогодні вже в цьому приміщенні, на цьому контрольно-пропускному пункті знаходиться інша людина, яка, яка вже безпосередньо е, працює зі мною в цій ситуації, яка для нього складається. Він зараз пішов з'ясовувати, але, як ви бачили, вже поступив сигнал е, для того, щоб не пускали, ну, принаймні, як е, для того, щоб знімати, знімати відео. Ну, будемо як робити? Е, якщо е, все ж таки буде заборона, звичайно, ми зробимо це, цей перегляд без е, відеознімання. Перескажу вам, як там все відбувається, як там виглядає цей поліцейський відділок, але, але це зовсім інше, зовсім інше. Адже програма, концептуальна назва її «ОКО», ви це не зможете побачити, це лише буде мій переказ. Добрий день.
Здравствуйте. График приема граждан.
Я перепрошую, хто ви?
Я оперативный дежурный.
Ага, черговий, черговий. А, скажіть, будь ласка, як вас звати? Ну, ви, я би, я би...
Печников, майор полиции Печников Игорь Александрович.
Печников, скажіть, будь ласка, можна ваше посвідчення подивитися?
Вы интервью у меня берете или как?
Та ні, не інтерв'ю, ну просто ви так підійшли, як наче в барі ми десь знайомились. Я ж не дівчина, я ж тут хлопець, який просто громадян прийшов подивитися, як вас влаштовано. А ви поліцейський при виконанні?
Хорошо, пойдемте. Вы, вы хотите посмотреть график приема граждан?
Так.
Пойдемте, я вам покажу.
Проходьте.
Ходімо.
Можно только видео не снимать?
Ні, відео ми будемо знімати, адже це програма «ОКО».
Ну, ну тогда, тогда придется вам не снимать его.
Чому? Не, я ж не заперечую.
Я не могу вам на режимный объект пустить с видеосъемкой.
Дивіться, я ж не заперечую. Ви скажіть, чому? Якщо це режимний об'єкт, так і скажіть, що режимний об'єкт. Посилання, де воно прописано, що це режимний об'єкт і що е, тут заборонено знімати. Адже я вам хочу сказати, ну давайте тоді, якщо я ж не буду порушувати е, не те, що закон, бо я знаю, що закон е, проходячи, я не порушую. Єдине, що я не буду порушувати ваші умови, адже ви представники влади, навіть якщо ви говорите якісь неправ, е, неправомірні або неправдиві речі. Дивіться, як правило, в класичній формі е, є законодавство, нормативно-правові акти. Ми знаємо, як має виглядати поліцейський відділок, правильно? Є у вас кімната для прийому громадян? Що прописано в законі про поліцію? Вона має бути доступна і безперешкодний доступ. Уявімо собі, уявімо собі, що архітектурна складова цієї будівлі, ну, знаходиться так, що ви не змогли ось там от прорубати двері, і щоб був вхід вільний, тобто публічний простір для громадян. Сюди ж я можу зайти і в третій годині ночі, безперешкодно, правильно? Так от, до чого я хилю? До того, що е, якщо така архітектурна будова створена, то ну, було би варто якось зробити такий безперешкодний вхід, Такий зелений коридор для потрапляння саме в той публічний простір, де я можу перебувати, як це е, робиться в інших е, поліцейських відділах. А якщо у вас є дійсно тут якась зброя, то тоді е, ну, цей зелений коридор має би бути якось дійсно для громадян сформований. Але ж я е, не знаю навіть, чи у вас тут е, є там, куди я буду проходити, режимним це об'єктом. Адже поліція – це не режимний об'єкт. Взагалі в законодавстві немає такого поняття, як режимний об'єкт. Є об'єкт з обмеженим доступом. Я вчора пояснював вашим колегам. Об'єкт з обмеженим доступом – це така собі певне приміщення, комора, де зберігається, наприклад, зброя. Туди я точно не збираюсь проходити, повірте мені. Але я збираюсь проходити там, де є інформація, з якою я, як людина, не як журналіст, а просто як людина, як громадянин, маю право знайомлюватись. Маю право.
Я же вас, я же вам не запрещаю зайти, посмотреть, ознакомиться с этой информацией. Пожалуйста, проходите. Я вам говорю, не надо снимать здесь просто, и все.
Чому? Що ви боїтесь? Точніше, навіть не що ви боїтесь, а чому? Скажіть, будь ласка. Не можна знімати, тому що?
Указание, указание руководства мое, все.
Керівництво, вашого керівництва. Я бачу, що ви більш е, <laughs> налаштовані е, на, на от якусь таку ситуацію для вирішення позитивного е, того моменту, але я навіть не знаю, як от тут вчинити. <laughs> От розумієте, е, ситуація така, що є е, вказівка керівництва, а люди, які не пропускають, вони наче, от я і бачу, що хотіли би, але е, з іншого боку, з іншого боку чинять, як, як вказує. Ми зараз подивимось, як виглядає всередині цей поліцейський відділок. В книзі скарг та пропозицій, яку я тут буду оформлювати, я запишу ці, ці свої не лише побажання, а взагалі, можна сказати, заяву. І зараз, до речі, напишу заяву на керівника цього районного відділу, який, можливо, дає вказівку, хоча я не знаю, чи це він робить. А... І будемо вирішувати це питання відповідно до чинного законодавства вже в органах, які контролюють правоохоронців. Як ви вже бачили, нас і сьогодні не запустили в публічний простір, умовно кажучи, публічний простір для прийому громадян, кімнати, щоб подивитися. Як на мене, це було би доречно зробити. Чому? Тому що там все гаразд, все охайно. Ну, щодо інформації, так, я вже бачив інформацію про те, що є телефони довіри на дії правоохоронців, є телефони безкоштовних адвокатів. Ну, це можна було б вважати, що Могли би і вчора почепити, але якщо воно вже є, то і добре, що воно є. <laughs> Якщо після нас будуть приходити люди, то зможете знайомитися з цими телефонами. Але щодо зовнішніх, щодо стін, щодо тої наповненості інформації, яка і так могла би бути там, яка точно там була присутня, бо за ніч і за якісь там певні, певні години дня, то не зробити цього. Є розетки, є е, доступна кімната для громадян, є відповідно як до закону України е, табличка перед входом е, в кімнату для прийому громадян. Е, є певні стенди, де значаться графіки прийому е, дільничних, графіки прийому керівництва. Є меблі, є стільці, де можна написати заяву. Все, в принципі, більш-менш в достатньої мірі, як ми і показуємо вам, як ви і бачите. Я не, не втомлююся повторювати про те, що ми, як громадяни, приходимо в поліцію не як в музей, не для того, щоб дивитися, як виглядає та поліція в плані стін і так далі. Якщо якоїсь інформації немає, то ж її можна запитати, правда? То ми приходимо в першу чергу для е, того, щоб вирішити свої якісь задачі. А з ким ми будемо вирішувати? Не зі стінами, а будемо вирішувати з людьми. Відповідно, якщо ми бачимо, що є хороші люди, з якими можна працювати, то можна і отримати ту інформацію, яка, можливо, там не вивішена на стінах, запитавши них. Можна е, почувати себе в безпеці. Я записав такі е, побажання, щоб тут е, все ж таки, ну якщо не буде перепланування цього районного відділу, щоб тоді хоча б цю книгу скарг та пропозицій десь, можливо, тут е, помістити, тому що це вважається такий публічний простір, щоб її не запитувати. Це одне з побажань. А, також у мене ще є побажання, щоб зробили, зробили все ж таки те е, перепланування. Я поясню чому. Чому все ж таки сюди е, не пускали і говорили про те, що тут є режимний об'єкт. У мене була перша думка вчора. Можна було би зробити все ж таки якийсь зелений коридор, щоб вже звідси провели ось через м, таку щілину, можливо, там десь можна було би собі забігти, якщо так без, безперешкодно би ходити. Який зелений коридор у супроводі, але безпроблемний. Але виявляється, що можна навіть цього не робити. Тут є подвір'я, яке ще е, зачинено певними воротами. Ось тут е, є ворота, які дозволяють пройти до чергового. Е, якби тут зробити якийсь вхід, е, двері, Це варто було би зробити. То можна було би безперешкодно потрапити до кімнати для прийому громадян і до чергового. Там би вже зробили би собі вертушку, пропускний режим і так далі. Питань би не виникало, адже взагалі виглядає пристойно на достатньому рівні цей районний відділок. Що хотілося б і кого хотілося б відмітити? Хотілося б відмітити людей, які тут працюють безпосередньо вже з громадянами для прийому звернень. Ми оформили заяву на діяльність та бездіяльність працівників правоохоронних органів по вчорашньому дню, коли нас не пускали. Якщо у вас виникають якісь побажання або запитання, ви можете написати нам на електронну адресу, яку ви обов'язково бачите в кінці кожної програми. З вами була програма «ОКО». Мене звати Михайло Булах і до зустрічі через тиждень. До побачення.